Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. Сьогодні ми з вами повторимо, що таке лінійне рівняння, що називають системою лінійних рівнянь і які є способи розв'язання цих систем лінійних рівнянь. Отже, почали. Давайте пригадаємо. Рівняння – це рівність, яка містить невідоме число, позначене буквою. Невідоме число називають змінною. Давайте поглянемо уважно на два вирази, які між собою з'єднані знаком дорівнює. Є ліва частина, так, є права частина, і між ними стоїть знак дорівнює. Цей вираз є не що інше, як рівняння, яке має одну змінну, і в лівій, і в правій частині це значення набуває y. Такий вид рівнянь називають лінійним з однією змінною. Коренем або розв'язком рівняння називається число, яке задовільняє дану тотожність. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або довести, що таких коренів не існує. Два рівняння називають рівносильними, якщо вони мають одні і ті самі корені. Рівносильними також вважають і такі рівняння, які коренів не мають. Давайте пригадаємо основні властивості розв'язку рівнянь. Властивість перша. В будь-якій частині рівняння можна розкрити дужки або звести подібні доданки. Властивість друга. Будь-який доданок можна переносити з однієї частини рівняння в іншу, при цьому не забуваємо, що треба змінити його знак на протилежний. І третя властивість. Обидві частини рівняння можна помножити або поділити на одне і те ж саме відмінне від нуля число. Ці властивості нам знадобляться при розв'язку рівнянь. Тож давайте зробимо декілька завдань. Завдання перше. Треба перевірити, чи є число 2 розв'язком поданих рівнянь. Рівняння перше. Х плюс 7 дорівнює 9. Це найпростіший вид лінійного рівняння. Щоб перевірити, що число 2, чи є воно розв'язком, чи не є розв'язком рівняння, необхідно замість змінної х підставити число 2 і подивитися, якщо тотожність ліва і права частина однакові, то відповідно число 2 є розв'язком даного рівняння. В нашому випадку для першого рівняння число 2 є розв'язком. Друге рівняння 5х дорівнює 12. Знову таки лінійне рівняння. Відповідно, одна змінна, замість х підставляємо значення х дорівнює 2 і дивимось, ліва частина 5 на 2 – 10, так? А справа у нас число 12. 10 не дорівнює 12, отже, тотожність не виконується і число 2 не є розв'язком даного рівняння.
Наступне завдання – перевірити, чи є рівносильними між собою два рівняння. Ми з вами щойно пригадали, що рівносильні – це ті, які мають однакові корені, тобто змінна і в першому, наприклад, і в другому рівнянні при підстановці буде давати нам абсолютно рівні тотожності. Давайте розв'яжемо перше рівняння. Нескладно побачити, що відповідно коренем рівняння буде число 5. І якщо розв'язати друге рівняння, коренем рівняння теж буде число 5. Отже, і перше, і друге рівняння мають розв'язок корень х дорівнює 5, отже, вони є рівносильними. Друга пара рівнянь х плюс 3 дорівнює 7 і х поділити на 2 дорівнює 3. Знову таки розв'язуємо перше рівняння, отримуємо х дорівнює 4, друге рівняння х дорівнює 6. В результаті корені рівняння абсолютно різні, тут 4, а тут у другому 6, тому вони, цих два рівняння, не є рівносильними. Наступне завдання. Доведіть, що для рівняння 3 помножити 2 мінус c дорівнює 6 мінус 3c є будь-яке число, яке задовільняє, да, і буде коренем цього рівняння. Як виконуються такі завдання? Перш за все, треба розкрити дужки, звести подібні, так, і відповідно розв'язати, отримати лінійне рівняння. Давайте подивимось. Значить, розкриваючи дужки, у нас буде 6 мінус 3c. Далі переносимо, так, із лівої частини в праву невідоме, відоме з правої в ліву частину і відповідно отримуємо. Зліва у нас буде 0 помножити на це дорівнює 0. Якщо ви пригадаєте, так, то відповідно одна із властивостей рівнянь, ми ще про них сьогодні поговоримо, це якщо 0 помножити на змінну дорівнює 0, то замість це може бути будь-яке число. Отже, в нашому випадку нас запитували, чи може бути, да, будь-яке число розв'язком даного рівняння, ми отримали, що так, да, може бути. І, відповідно, друге завдання треба довести, що дане рівняння не має коренів. Давайте розв'яжемо. Значить, знову таки, щоб розв'язати рівняння, змінну переносимо з правої частини в ліву, міняємо знак на протилежний, і зліва у нас отримується 0 помножити на х дорівнює 8. Знову таки, якщо далі розв'язувати і шукати змінну х, то нам треба 8 поділити на 0, але на 0 ділити не можна, тому в даному випадку дане рівняння коренів немає, немає розв'язків. Отже, підсумовуємо, лінійним рівнянням з однією змінною є рівняння вигляду а помножити на х дорівнює b, де а і b – це деякі числа, а х – це наша змінна, яка називається да, яка ми будемо шукати і розв'язувати ці рівняння. Причому числа а і b – це деякі коефіцієнти, які можуть набувати достатньо різних значень. Давайте подивимось, якими ж властивостями або які частні випадки можуть бути для цього рівняння. Так, значить, якщо, наприклад, число а, яке стоїть біля змінної, не дорівнює нулю, то для того, щоб знайти, відповідно, корінь нашого рівняння, він буде 1, для цього правий коефіцієнт b ми ділимо на коефіцієнт, який стоїть коло змінної. B поділити на а буде 1 корінь нашого рівняння. Якщо ж біля невідомої у нас з'являється 0, тобто коефіцієнт а дорівнює 0, то далі ми розглядаємо два варіанти. Або і b дорівнює 0 тоді, відповідно, у нас розв'язків безліч, тому що при підстановці замість х будь-якого числа тотожність є рівною. Або якщо, наприклад, 0 тільки біля змінної, а b відмінне від 0, то для того, щоб розв'язати і знайти х, нам треба b поділити на 0, а цього робити не можна, тому коренів рівняння немає. Наступне питання, яке ми з вами пригадаємо, це система лінійних рівнянь із двома змінними. Системою рівнянь називається деяка кількість рівнянь, для яких треба знайти спільні розв'язки. Розв'язком системи є, значить, пара значень змінних, яка перетворює кожне рівняння даної системи на правильну рівність. Тобто у вас є два рівняння, які об'єднані між собою фігурною дужкою, і розв'язати систему рівнянь означає знайти всі розв'язки, тобто всі числа, які пари чисел, які будуть задовільняти всім рівнянням даної системи, або довести, що цих розв'язків не існує. Так? Відповідно, система лінійних рівнянь за двома змінними має ось таку структуру. Да? А х плюс by дорівнює c, і, відповідно, якісь іще значення інші, да, а2х, b2y дорівнює c2. І в даному випадку у нас дві змінних x і y, які присутні і в першому, і в другому рівнянні, і нам необхідно знайти змінні для того, ну, так, щоб вони влаштовували і перше, і друге рівняння. В цьому випадку є три основних методи розв'язання системи лінійних рівнянь. Вам вони вже відомі. Це метод графічний через графіки, метод підстановки і метод додавання. Давайте пригадаємо, що являє собою кожен із них. І так, графічний метод, як ми ним користуємося? Значить, ви виражаєте y через x у кожному рівнянні, і таким чином отримується у вас функція, да? Y дорівнює якесь значення. Далі, в одній системі координат ви будуєте графік кожного рівняння.
Далі визначаєте координати точки перетину графіків і, відповідно, записуєте, ця точка буде мати координати x, y, які будуть задовільняти вашій системі рівнянь. Давайте розглянемо на прикладі. Наприклад, у нас є система рівнянь y мінус х дорівнює 2 і y плюс х дорівнює 10. Перший крок виражаємо із першого y, це буде х плюс 2, і з другого y 10 мінус х. Тепер будуємо графік першого рівняння y дорівнює х плюс 2. Для цього будуємо табличку, беремо довільні два значення х, підставляємо, отримуємо довільних два значення y, і ось наші точки дві для побудови першої прямої. Далі виражаємо, да, для другого рівняння y дорівнює 10 мінус х, так само будуємо табличку, беремо довільних два значення х, підставляємо в дане рівняння, шукаємо, чому дорівнює y, і координати цих двох точок також наносимо на координатну пряму. В результаті ми маємо з вами два рівняння. Подивіться, графік функції y дорівнює х плюс 2 – це ось ця пряма. Графік функції 10 мінус х – це ось ця пряма. В результаті ми бачимо, що вони перетинаються в точці, і ми з'ясовуємо координати. По х це 4, по y 6. Значить, пара чисел на першому місці завжди записуємо х, 4, на другому місці значення по y 6. Це є розв'язок нашої системи рівнянь. При підстановці цих двох чисел в кожне із рівнянь ми повинні отримувати тотожні вирази. Давайте перевіримо. Y у нас 6, х 4, 6 мінус 4 дорівнює 2. Все, в принципі, влаштовує. І в другому 4 плюс 6 дорівнює 10 теж влаштовує. Це був графічний метод розв'язання системи рівнянь. Наступний метод підстановки. Для того, щоб ним скористатися, знову-таки давайте пригадаємо. Нам треба виразити з будь-якого рівняння системи одну змінну через другу. Далі в друге рівняння або в інше, ну, в залежності від того, з якого ви виразили, ви підставляєте замість цієї змінної вираз, який ви отримали. Далі розв'язуєте рівняння вже з однією змінною, отримане значення підставляєте так, в рівняння, з якого ви її виражали. Знову таки, давайте ми подивимось на прикладі системи. Y мінус 2х дорівнює 4 і 7х мінус y дорівнює 1. Із першого рівняння я виражаю змінну y, переносячи 2х в протилежний бік рівняння, y дорівнює 2х плюс 4. В друге рівняння тепер замість y я підставлю цей вираз, який я отримала з першого рівняння. Далі я розв'язую друге рівняння, тут у мене вже немає дві змінних, є тільки одна. І в результаті розкриття дужок, так, приведення подібних, я отримую, що х дорівнює одинички.
Х значення я знайшла, тепер я повертаюся там, де у нас була з вами заміна, і тепер у вираз, який виражав y через х, я підставляю значення замість х отриману одиничку, так, і відповідно отримую пару чисел 6, 1. Але я нагадую, так, y дорівнює 6, x дорівнює 1, що ми записуємо, якщо відповідь у вигляді точки з координатами x, y, тому на першому місці повинно йти значення x, а на другому значення y. Ось таким чином користуємося методом підстановки. І метод додавання. Знову таки, не завжди він нам підходить, тому що залежить все від самих видів рівнянь, але дібравши вигідні множники, можна перетворити одне чи обидва рівняння системи таким чином, щоб коефіцієнти у нас при одній із змінній стали протилежними числами. Тоді ми почленно додаємо ці коефіцієнти, і одна із змінних у нас зникає, так би мовити, да? І ми отримуємо розв'язання для однієї змінної, а потім підставляємо вже в залежності від того, яке рівняння нам більше подобається, і обчислюємо другу змінну. Знову таки, давайте розглянемо на прикладі. У нас є два рівняння. 7х плюс 2y дорівнює 1 і 17х плюс 6y дорівнює мінус 9. Знову таки, якщо я першу помножу рівняння на коефіцієнт мінус 3, то я отримаю наступне: мінус 21х мінус 6y дорівнює мінус 3. Друге рівняння залишається без зміни. Тепер, якщо я ось тут поставлю знак плюс і буду почленно додавати ці два рівняння, у мене вийде, що в першому випадку мінус 21х плюс 17х, так, відповідно, у мене буде мінус 4х, так, тут мінус 6y і плюс 6y взаємознищаться, і мінус 3, мінус 9, мінус 12. І таким чином у мене в результаті додавання почленного цих рівнянь у мене вийде лінійне рівняння, розв'язок якого дорівнює х дорівнює 3. Далі х дорівнює 3 я підставляю в будь-який з двох, ну, в даному випадку вперше 7х плюс 2y дорівнює 1. Замість х я підставлю трійку і таким чином знайду значення y, воно буде дорівнювати мінус 10. І знову таки пара чисел на першому місці х 3, на другому y мінус 10 є розв'язком даної системи рівнянь. Отже, таким чином ми з вами повторили, що являє собою система лінійних рівнянь і які є три способи розв'язання цієї системи. В залежності від умови задачі можуть конкретно вимагати розв'язання конкретним методом, а взагалі-то кажучи, кожен обирає для себе, якщо немає вам конкретики, яким способом розв'язати, то який вам зручніший і зрозуміліший. Що ж, на цьому наше повторення на сьогодні завершується. Сподіваюся, ви повторили разом зі мною основний матеріал і до наступних зустрічей. До побачення!